Я представляю до вашої уваги кодовий замок, е, який с- м, представляє собою клавіатуру, семисегментний індикатор, мікроконтролер, резистори, транзистори, е, конденсатори. М, Він представляє собою е, ввод м, набора цифр, чотиризначне число, там, допустим. І при попитці відкрити його, воно каже, що код неправильний. Також ми можемо записати будь-який код, який ми хочемо. І в послідовності ще раз його ввести. При вводі правильного кода. Ось. Записуємо код, вводимо його. Закриваємо також, нажимаємо зірочку, все, воно закрилося. Вводимо ще раз код, відкрито.
Я представляю вам, ну, часи з термометром. Ну, тут застосовується семисегментний індикатор, резистори, датчик температури, отут мікроконтролер от Мега вісім. Ну і конденсатор. Ну і м, все, кнопки.
До чого вони предназначені?
Ну, ну, щоб показувати температуру, ну, в приміщенні або, ну, на вулиці, ну, це виводиться. Е, ну і часи, щоб було так само в приміщенні використовується.
М.
До вашої уваги представляється огляд роботи стенда для дослідження динамічних характеристик регулятора. В даному випадку представлена система, яка реалізована за допомогою системи керування, створена на базі програмного забезпечення LabVIEW, а механічна частина реалізована за допомогою вентилятора та приладу зворотнього зв'язку за потоком, ну, також яка представлена лопастю вентилятора номер два. Система забезпечує відпрацювання заданого значення напруги живлення двигуна за рахунок е, представлення е, повітряного потоку, який відповідає за зворотній зв'язок. При дії збурення, наприклад, коли ми приставили руку, відбувається велике розузгодження, і система намагається подолати це розузгодження. Програмне забезпечення дозволяє наочно побачити графіки перехідних процесів. В даному випадку тут представлена напруга на двигуні, помилка системи і динаміка регулятора. Система працює в двох режимах: це при керуванні з комп'ютера, а також в ручному режимі за допомогою створеної панелі управління. В даному випадку він працює від комп'ютера. Можна змінювати напругу задання. При зміні напруги завдання можна прослідкувати графіки перехідних процесів, які представлені на, на осцилограмах.
До вашої уваги представляється стенд з використанням електронних кодових замків з різними видами захисту. Вони включаються за допомогою двох блоків живлення на п'ять вольт та дванадцять вольт. Тут є три види кодових замків і продемонструємо вам найперший, найпростіший. Для цього пакетним перемикачем вибираємо відповідне положення. Ми бачимо, загоряється світлодіод, що свідчить про те, що сигнал йде на наш виконавчий механізм. Тут використовується найпростіша інтегральна мікросхема К сто п'ятдесят п'ять ЛА три з елементами два і ні. Якщо ми натиснемо одну з кнопок в будь-якому порядку або там декілька разів, ми бачимо, що нічого не відбувається, замок не відкривається. Для того, щоб замок відкрився, потрібно натиснути три кнопки одночасно, і що свідчить загоряння світлодіода, тобто замок відчиниться. Другий кодовий замок, так само пакетним перемикачем перемикаємо відповідне положення. Загорається світлодіод зліва, що свідчить про те, що йде сигнал. І ми бачимо знову ж таки кнопки для набору коду. В даному випадку використовується електромагнітний пристрій, пристрій і конденсатор, він слугує для приведення в дію цього електромагнітного пристрою, заряджається на протязі десяти секунд. Ну, от. Чекаємо для того, щоб ввести код, набрати комбінацію десять секунд. Якщо ми натиснемо одну з кнопок, знову ж таки, як в попередньому варіанті, або м, якийсь невірний код, то для повторного, для повторного набору необхідно знову таки зарядити конденсатор. Зарядився, світиться світлодіод, натискаємо знову три кнопки і бачимо, що замок спрацьовує. Е, ще є така як потаємна кімната, яка може знаходитися в приміщенні, що дає змогу господареві відчинити двері, не виходячи, ну, там, з кімнати або не підходячи до дверей. Але знову потрібно, щоб конденсатор зарядився на протязі десяти секунд, для того, щоб знову можна було відчинити двері. Він зарядився, і знову загорівся світлодіод, і господар натискає кнопку, і ми бачимо, що замок відчиняється. Третій варіант – це цифровий кодовий замок з використанням геркона. Ми знову пакетним перемикачем перемикаємо, загоряється світлодіод. Можна навести такий приклад, що даний замок використовується на якомусь підприємстві, у кожного працівника є перепустка, ну, такий ключ-перепустка, який він, під приходячи до, там, до приміщення, до, він підводить його і е, є, йде звуковий сигнал, і загоряється світлодіод до диспетчера, який слідкує за системою, ну, пропуску. Е, він, в свою чергу, вмикає тумблер, тобто дає дозвіл на введення коду. Якщо ми натискаємо, справа ми бачимо, що висвітлюється Наш код. І для того, щоб відчинились двері, потрібно натиснути зірочка. Ми бачимо вірно, тобто код вірний, і ми двері відчинились, ми зайшли в дане приміщення або на територію. Для того, щоб зачинились, знову натискаємо і бачимо off, тобто вони зачинились. Якщо набрали якусь невірну комбінацію або потрібно відмінити, то решітку. І знову таки диспетчер вимикає тумблер, і ми забираємо цей магніт, і повторно відбувається замок відчиняється.
Два бокса, правий та лівий, в якому знаходиться нагрівач, лампочка та охолоджувач. Коли температура досягає повітря максимального рівня, тоді спрацьовує охолоджувач і виключається лампочка. Коли навпаки, мінімальне починається показ температури, тоді включається лампочка, а виключається охолоджувач. Всі дані виводяться на термінал через комп'ютер.
Ну, у вашій увазі розробка дистанційного, дистанційного автомобіля, можна так сказати. В якості керування у нас відбуває, використовується частота два ікс чотири, тобто у нас є газ, є тормоз і задній міст. Також є у нас відбувається повертання коліс за допомогою руля. А, дистанційне керування відбувається на шістсот метрів. Далі, а, в якості регулятора використовується сто двадцять амперовий регулятор на е, фірми Hobby King. Так само використовується двигун, теж від Hobby King на дев'яносто ампер дві тисячі двісті кіловат. В якості серви Турніга від робота і, грубо говоря, можна сказати, що з електроніки майже все. А, і ще акумулятор на, на п'ять тисяч три ес. Шасі майже повністю зібрано з алюмінія, використано деякі деталі готові. Тобто, все.
До вашої уваги представляється огляд роботи стенда для дослідження е, симісторного регулятора напруги. Принцип роботи полягає в наступному. За рахунок фіксації нульової точки синусоїди при зміні кута відкривання симістора ми зможемо регулювати рівень напруги, е, яка надходить безпосередньо до об'єкта керування, в даному випадку це лампочка розжарювання. Е, При зміні положення осцилографа, положення рукоятки, змінюється рівень вихідної напруги. Графік зміни представлені на осцилографі. Разом з тим можна переглянути процес безпосередньо на яскравості лампочки розжарювання.